І всім привіт! Сьогодні буде Баунті Хант на газі, частина четверта. Сьогодні я апнув 8 лямів, кстати, коли в мене тут є підписник, короче, во, ща, бля, краще, нажимайся, во, короче, в мене підписник поздоровайся. Де цей підписник? Короче, 8 лямів, зараз ще 3 кіла, може, навіть, і я поміняю газ. Так що, ребят, готуйтеся, тому що на який фрукт я зараз поміняю газ, я ні разу нікому не казав, так що на цьому фрукті я буду капець як довго грати. Так що, ребят, поки що нові фрукти я не буду додавати в список, газ пропаде, ще лишиться 5 фруктів. Я нові фрукти не буду додавати, я буду вже нові фрукти, я буду грати на нових фруктах після 30 лямів баунті. Тобто вже буду грати на фруктах на Хонорі. Тобто на різних фруктах, коротше, на Блейді, на Флеймі, коротше, вообще просто на всіх буде, багатьох фруктах буде відео. А поки що я буду грати тільки на тих, які мені подобаються. Так що. Ладно, а, кстати, давайте проробимо фрукт. Конечно, чи я можу, то вже під знаком питання. А, в мене ще 50 хвилин. А в мене ще 50 хвилин КД. Короче, ну, ладно, тоді не будемо медлити. Давайте зараз порозривати всіх на части, всіх на куски. Так, де? Ти є якісь, типу. Опа. Так. Короче, так що давайте. <clears throat> О, топ. Дякую. Дарк. А. Жалко тебе, жалко. То його мрія кіцуне, не знаю, ребят. Якщо, може, ви знаєте, чи в когось є кіцуне, то. Тобто, вот його нік, коротше, додавайте його в ДР. І предлагайтесь, коротше, щось там якось розбирайтесь самі. Коротше, вот його нік. Все, надіюсь, я тобі поміг. Все, коротше, приступаємо до лютого баунті ханту, коротше. Ну що, ребят, погнали! Розривати всіх на куски Субачина, порвати, я вже бачу нашу першу жертву, коротше. Так що let's get її просто розривати. Так. Ти ж White user. Куди він щось зібрав? Чубріна, куди ти летиш, тварь? Опять, блин, боже. Куда я опять свали? Боже. Чел, типа ти щось слиєш. А на відео виглядаєш як якийсь позор.
Get out. Що це значить? Та ти оторвай стулі. Вон бачу якийсь ще більш-менш такий level. Що за? Опять сволочь пузата. Та йди сюди, скотина ти, блін. Як мене махали вже ті ранери ваші. Нарешті я його піймав. Та бляха, ну. Не рань, тобі вже так хана, все, мінус, нарешті. Бач ще одну сволоч пузату. Іду за ним. Бляха, мене вже ті ранери просто вообще, я ненавижу ранерів БФ. Ще й на телефоні дуже тяжко доганяти. Ще й мій білд такий, що не для доганялок. Був у мене портал, я би їх всіх доганяв на як собі 5 пальців. Куди я ще тепнувся? Та йоперний твій ти. Та боже, він тепер. О боже. Бляха, я ще й не той скіл юзнув. Боже мій. Ладно, хоча б не ранить. А мене лагає. Та йди ти в сраку. Чел, може, спустишся? Я б хотів, щоб мене перестало лагати. Сволоч пузата. Піймався. Все, йому хана.
Чел, ну. Тільки не ран. Проти ранерів я таку маю стратегію. Де та сволоч? Сволоч ти пузата нафіг. Та як? Я ж не попав. Бля, вона мене вже засало просто в сраку на. Де та? Воно вже там. Було тільки що тут. Скотина просто козліна нещасна. Скорше. Скорше. Ранер сутулий, бля. Лох. Повнейший лох нафіг. Ну він воно просто лівнув, ну що йому? Анскіль ще сутулий. Ладно, ребят, давайте приступати до наступних кілів, тому що мене вже ті ранери зводять з ума, я не можу просто. Я вже зараз сойду з ума тут і. Коротше, давайте зустрінемось. Так, ребят, ну що, <clears throat> я бачу нашу наступну жертву. Зараз її присосем, коротше. Та ну. Що, опять, коротше, ще один очередний. Ай, блін, блін, хто йому ПП? Так. Бачу нашу наступну жертву. Зараз хтось получим. Погнали до того пупсика. Погнали. Він, напевно, що ТТК зараз купляє, чи як? Погнали. Ще комусь спорчу жизнь.
Та ну. Та я перний твій театр. Що за сьогодні за день якийсь? Всіх ПВП вироблено. Шарів. О. Чел. О, чел з ТТК. Ну ладно, походу реально тільки що купив. Дрянь ти сутула, блін. Всі без ПВП фіачаться. Ну ладно. Так, тут є ще хтось? 700. Оу. Оу. Так, а там багато лута, ребят, я йду. Я йду, ребят. Так, беремо КДК, щоб скорше додешити. Так, ребят, я йду. Там зараз, напевно, що пів сервера збіжиться, так що. Я ж правильно понимаю, правильно? Та, там зараз дуже багато типочків. Так що давайте. Просто. Йдемо туди. О, дивіться, скільки там челів просто. Ще стільки лута буде нафіг. <clears throat> Там і підписники, я його трогати не буду. Що, серйозно його вже кікнув? Походу рів. Я лутати тут всіх. Так, то мені не нужно. Так, ладно, ребят, просто погнали. Так, щось тут той. Мало лута. О! Хтось. А. То мій підписник ресетнувся. Так. Привіт. Пире. Оу, хто мене там снайпить? О! Так, той чел ще врубив ПП. І пожаліє. Ну, мінус, коротше, очевидно. Так. Не поняв. Що в мене 96, якщо. Ладно. Арсенал ПВП. Фон. Нічого не поняв, що це значить, ну ладно. <coughs> Коротше, залуталась двома кілами, ребят. Я поки що на next сервер. Зустрінемося вже на next. Так, ребят, о. Та йоперний твій театр. Через мої лаги сутулі я не встиг його підловити. Чел, давай. PvP. Давайте, чувак. Щось сьогодні якийсь не мій день, я не знаю. Вообще щось сьогодні якийсь. Опа. Так, нарешті. Ще ходи сюди. Що у нього так мало хп? Ладно, мені, в принципі, яка різниця? Скотина. Чел, виходь. Ё-моё, там максимально. Опа, чекай. Так, нормально. Так. Мінус. Мінус просто. Скільки там баунті? Ластовий кіл, ребят! Ластовий кіл до 8 лямів, ребят. Просто. Заряжені? Я да. Просто ластовий кіл. Ластовий кіл, ребят. А, все. Все, ластовий кіл нафіг. Оу. Все, ребят, погнали просто. Пупсика 0 рознесем. Конечно, то левел. А мені, в принципі, яка різниця? Та йома. Мені, в принципі, ще різниця без різниці. Я би 4 не буду за то юзати. І трансформи не буду юзати. Коротше, нічого не буду юзати. І момент істини, ребят. Момент істини. Чел. Ну не рань ПЖ. Мінус! Сюда, ребят, ну що? 8 лямів. 8. Та я перний твій театр, не 8 лямів. О, тут вже 8 лямів. Ще не 8 лямів, так що давайте. Опа, бачу якусь ціль. Бачу 2600 левел, ребят. Йдем на нього. Я хочу, щоб було 8 лямів гарно світилося, прям так красиво.
Я вже бачу, хто. 2600 level. То вже хоча б буде заслужений кіл. Так. Так, ребят, ну все, погнали. Мега, мега люте комбо. На газі. Ластове. Опа, я зробив хорош, джіджишка, сюди! 8 лямів на базу! Фу! А тут вже 8-1, ну ладно, пофіг, короче. Вона ж там показала, що 8 лямів. Ребята, сюда! Джиджишечка, ребята, на базу. Су, блін. Су. Сюда, бляха, муха. Боже, як я намордувався з тими 8 лямами, ви собі просто не представляєте. <coughs> То ужас, короче. Ребят, ну що, настав час. Не просто. Настав час міняти газа. Настав час міняти газа, все правильно. І для початку я б хотів чуть поскрінитися. Всяке таке. Так що давайте. Я йду шукати гарне місце для скринів. Ребят, вирішив я, короче, поскрінитися тут, тому що фабрика, я думаю, що тут і досить таке гарне місце. Давайте я графіку зразу повишу. Тому ще повишу графіку. О, я думаю, стільки достатньо. Ну що, ребят, для початку що юзаю трансформу, по трансформу і скрінюся вот так. О, то навіть на прев'юшку піде. Так. Дальше. А, блін. Я за Марію зайшов. Так, дальше, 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 дальше. Вот так. Вот так, ідеально. Все. Я думаю, я газ не забуду уж точно. Так що. <coughs> Короче, скажем так, газ. Давайте на прощання, звичайно, що оцінимо газ. Газ, фрукт прикольний, не спорю. Но скілозависимый, чесно. Ні, я маю на увазі без трансформи. З трансформи, в принципі, теж я б не сказав, що прям уж така уж прям імба. Є фрукти набагато без трансформи покраще. Скілами нелегко попадати. Оцим, цим, оцим я ще промовчу. Так що попасти ним можна тільки під час комбо. <coughs> Треба мати файний комбо-стартер. Так що, ребята, однозначно, що газ приблизно, по моїй оцінці, я думаю, що десь троєчка, коротше. Не сильно мені зайшов газ, але точно не найгірший фрукт, на якому я грав, і не найкращий.
То я вже на багатьох грав. Кстати, якщо ви хочете, щоб я зняв топ фруктів, на яких я вже грав. А, давайте, коротше, давайте я прямо зараз зроблю топ фруктів, яких я грав. В принципі, перше місце. Ну, я по факту да, грав на фруктах тільки. На яких? Ну, коротше, Єті, T-Rex, Creation, Eagle. Ну і газ, звичайно, що. То, типа, не, то іменно на відео. Так що, ну, в принципі, із тих всіх, можна сказати, мені Єті найбільше зайшов, або T-Rex. Ну, точно не газ. Ну ладно, в принципі, ні, напевно, що газ краще все-таки, чим T-Rex, но Єті все-таки імбовіше. Ладно, ребят, короче. Давайте я ще собі отако заскріню, короче. І давайте з гітарою. Вау, гітарою прямо офігенно виглядає. Короче, ребят. Ви готові? О! Оу! Так, ребят, давайте для початку, звичайно, що я фабрику залутаю. Давайте я для початку фабрику залутаю. Чому би і ні? Якраз воно так вчасно почалося. Хе. Не, ну а що, фрі фабрика, рахуйте. <coughs> О, чи так, вообще ідеально. Все, дамажим, дамажим, давай, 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 пулемет, пулемет, пулемет. Давайте, давай, фігачу, фігачу, фігачу. Тап-тапай по екрану, напевно, там чути, я не знаю, чи чути, чи не чути. Коротше, я просто тап-тапаю по екрану, все, тупо. Тап-тапаю, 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 ребят, тап-тапер, тап-тапер. Давайте, пижи, хоч би мені фрукт. Нормальний якийсь фрукт. Пижи, пижи. І. Ну. Пісок. Та йоперне твій театр, а? За що мені пісок? Файно було б, якщо мені зараз би випав той фрукт, який я зараз буду хавати. Бляха, як лагає. О, точно, в мене ж графіка сильно повишена. Давайте я графіку чуть понижу. О! Більш-менш приятніше. Ну що, ребят? Міняємо газом. Міняємо газом. Все правильно. На який же я все-таки фрукт поміняю газом? Питання під знаком питання. І цей фрукт є тут. На ваших очах. Як ви думаєте, який то фрукт? Shadow, Тісто, Мамонт, Gravity, Pain, Rumble. А? Як ви думаєте? <laughs> Все правильно. То Rumble. Ну що, ребят?
Хаваємо. Чел свої сфотки. Let's end the game. Goodbye, guys. Let's end the game, ребят. Rumble activated. Сюда. Просто. Сюда, ребят. Сюда. Сюда. Фух. Наступний фрукт, на якому буде Bounty Hunt, це Rumble. І вже все підтверджено. Кстати, на рахунок цього фрукту. Я ще подумаю, чи грати на ньому, чи ні. Так що от на рахунок цього фрукта, ребят, пишіть в коментарях. Тісто. Грати мені чи ні? <coughs> Поки що, я йду міняти стати. І розносити всіх, розмахувати всіх на рамблі, коротше. Я думаю, що то буде точно епічно. І я думаю, що Рамбл точно мені зайде. Так що давайте де я йду поміняю стати. Я буду грати на ньому в різних мечах і зразу попереджаю, довго. Прям довго на ньому буду грати. Так, поміняв стати. Зразу там мільярд статів. У-у-у! Melee Defense Sword. Все, джиджишка. І мій наступний білд ви побачите вже скоро. А правильно, наступному баунті ханті, а наступний bounty hunt, напевно, що буде завтра. Так що, ребят, всім дякую за перегляд. Лайкосик, на каносик, підписочка. І всім па-па-па-па.